Вітаю вас зі святом, шановні однодумці! Вітаю вас зі святом Соборності і свободи України. Цьому святу понад дев'яносто років. І таке свято мають багато країн. Таке свято мають навіть такі країни, як е, Угорщина, Росія, і а нашому українському святу понад дев'яносто років. Виявилося, що отримати незалежність легше, чим її, чим її розвивати і утримувати. Але іншого виходу у нас немає, як е, е, пестувати оцю свободу, пестувати нашу українську е, єдність. Сьогодні ми, е, сьогодні, на сьогоднішній день ніколи ще так не було, щоб таким чином, таким цинізмом наступали на нашу соборність і на нашу свободу. Сьогодні ми згортаємо демократичні свободи. Сьогодні ми, е, здійснюється системний наступ на кожного громадянина України завдяки непопулярним реформам, завдяки налоговому кодексу, завдяки е, такому смертельному для українських громадян пенсійному законодавству і багатьом іншим реформам. Сьогодні є наступ, іде наступ на нашу українську мову і на нашу українську культуру. Сьогодні робиться все урядом для того, щоб ми, як українська держава, потерпіли фіаско. Сьогодні, як ніколи, близько е, говорять про те, що Україну потрібно ділити. Я пам'ятаю книгу Михайла Грушевського, яка була написана більше як сто п'ять років тому, яка називалася «Галичина і Україна». І ця книга повинна стати настольною книгою для кожного українця, який мріє про Україну як єдину державу. І майбутнє цієї держави тільки в єдності, тільки в єдності українців і всіх громадян, які проживають на території України. В єдності наше майбутнє, в єдності наша перспектива і європейська перспектива в тому числі. Єднаємося і переможемо. Слава Україні!